Вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Олена, усім привіт! За вікном знову зима, випав сніжок, а я обіцяла вам класну мотивацію, тому приєднуйтеся, будемо разом прибирати у ванній кімнаті. Мій улюблений гель для вмивання. Я вже перемила усі баночки з косметичними та банними засобами. Тепер витираю пил на пралці, бойлері, стінах, словом, скрізь, де його побачу. Дівчатка, скріньте, записуйте, це ось найкращий засіб з магазину Аврора. Я думаю, звичайно, він продається ще де-інде. Галакс для ванної кімнати та сантехніки. Я ним трошки зіпсувала кран, але я його рекомендую у якості засобу для виведення жовтого такого застарілого потьоку. Я називаю цю, цей слід кальцьована доріжка, така жовта, або вона може бути оранжевого кольору. Це найкраще для цього засіб. От саме ним я вивела застарілий цей бруд на унітазі, тому що коли ми заселилися, він також був тут, хоча все було чистеньке і гарненьке. Це Звичайно, мій улюбленець біленький Доместос ультрабілий. Найкращий серед доместосів, просто його обожнюю. Сьогодні доместосом буду мити ванну і раковину. Це новиночка Ультра Експерт, засіб для прання з Аврори. Я вже ним прала, досить таки непоганий засіб. Також зараз я залью ним прання, але прати буду вже після одинадцятої ночі, тому що так дешевше.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Uh. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. Uh, and even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 Go.
Коли в кадр попадає іригатор, то іноді час від часу ви запитуєте мене, як він мені, чи подобається. Відео про цей іригатор, а також про історію імплантації зубів я залишу вам зверху, а також в описі під цим відео, хто ще не бачив. Так, іригатор нам дійсно дуже подобається. Зараз вважаємо його мастхевом в гігієні ротової порожнини. Він бюджетний, дуже якісний і дуже потужний. Якщо шукаєте собі іригатор недорогий і дуже хороший, то придивіться до фірми Печем. Я його рекомендую, тому що реально він дуже класний.
Дуже класна, дівчатка, ось це мило. Я його взяла в А Т Б з камелією і маракуєю. Дуже прикольне, фіолетового кольору. Ще хотіла кілька слів сказати про ці засоби, які я взяла в магазині Аврора. Це я показувала, такий пілінг-гель з кісточками винограду. Це я не показувала, це полуничні макарони. Цей досить таки приємний, непоганий. Оці відлущуючі частинки, звичайно, ні про що. Але за таку ціну він, по-моєму, коштував сорок шість гривень, то досить таки непоганий, з гарним таким ніжним ароматом. А цей хімоза чистої води дуже не сподобався, п'ятдесят п'ять гривень. Мені дуже сподобалася упаковка, така прям дівчача-дівчача, але фу. Ну, я не викидаю засоби, тому прийдеться митися. Буду його додавати в скраб кавовий. Ось так. Але вони дуже гарно будуть у мене сьогодні на ванні поєднуватися, дуже такі милі. Дівчатка, ще кілька слів хотіла сказати про догляд від Юцерін. Це аптечні засоби, денний, зволожуючий з ес пе еф п'ятнадцять, нічний і ось такий класний філер гіалурон для догляду за делікатною шкірою навколо очей. Мені дуже все подобається, має шикарний такий аромат. Ідуть з потрійним ефектом. Дуже подобається пакування, дуже подобається якість. Це найкращі засоби, які у мене коли-небудь були по догляду за шкірою. Та й найдорожчі, якщо чесно. Дуже подобається, дуже. Привіт! Продовжуємо далі прибирати.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board.
В минулому відео мені зробили зауваження з приводу вологих серветок. Написали на кшталт того, що вони засмічують природу. Краще просто намочити ганчірочку і користуватися ганчірочкою і мінімалізувати використання вологих серветок. Можливо, дійсно це й краще, але, чесно признаюся, мій чоловік, коли поспішає на роботу, йому потрібно швиденько витерти взуття, він не буде шукати ганчірку, мочити її, та її потрібно десь зберігати, сушити. Краще зберегти і час, і нервові клітини, покласти пачку вологих серветок прямо в коридорі. Підлогу я теж витираю ними сьогодні, тому що в ванні на підлозі багато волосся, не хочу його виколупувати з ганчірки, а серветками протерла і викинула. Тому поки що так, кожен робить свій вибір сам. Все, я поприбирала, дякую, що додивилися до кінця. Бувайте!